Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути двадцять сьомого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант. Вам ні, король Пентаклів перевернутий говорить про те, що хто очікував надходження фінансів або вирішення фінансових питань, то це буде, буде, але не сьогодні. Також у цей день вам варто розраховувати свої фінанси, свої статки, тому що можете витратити зайвого або купити щось таке, що вам потім не буде придатним або не буде приносити задоволення, тобто виявиться зайвим. Також робочі питання, хто хотів на цей день вирішити, навряд чи у вас це получиться, можливо, у вас будуть непорозуміння із вашим керівником, і тому ваші питання так і залишаться на рівні питань. І ще у вашій родині, якщо у вас є стосунки, то для дівчаток від партнера ви можете відчути дещо такі прохолоду, можливо, щось неприємне таке можуть вам сказати, або чимось розчарувати. А якщо для чоловіків, то саме ви можете так себе поводити, можете порушувати межі вашої половинки, порушувати якісь правила у вашій родині, ті, що вже прийняті і до яких ви звикли. Тому на цей день варто уникати конфліктних ситуацій, з'ясування стосунків, десь іти на пролом, щось вирішувати таким чином, що потім хтось на вас може образитися. Краще приведіть себе у гармонійний стан і намагайтеся обмежити кількість контактів, спілкування і намагайтеся не доводити нічого керівництву у цей день. Енергії зміняться, ви обміркуєте, підбер-, підзбираєте якоїсь інформації, ви будете тоді готові спілкуватися і з'ясовувати стосунки. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Паж жезлів перевернутий говорить ні. Можливо, якісь у вас були або нові проекти, можливо, для когось навчання, щось у вас там було невдалим. Те, що вам або не вдасться в цей день вирішити, або, можливо, для кого це актуально, ви не зможете порозумітися або знайти спільну мову із своїми діточками. Щось ви їм не зможете довести або е, вирішити. Тож на цей день краще уникайте чого, якихось нових напрямків, необміркованих дій, перечекайте і потім будете діяти. Ці енергії дуже швидко змінюються, тому всю інформацію, що буде надходити до вас, перевіряйте, не довіряйте тому, що вам хтось буде розповідати, вірте тільки своїм очам. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І третій варіант.
Закохані перевернуті говорять вам ні. Зверніть увагу, можливо, дещо ви обрали або не той напрямок, або, можливо, десь ви помиляєтеся у своїх думках. Також на цей день вам ні через те, що або для когось будуть конфліктні ситуації у вашій парі, або, можливо, на роботі для вас буде надходити якась неприємна інформація, яка буде вас виводити із рівноваги. Вам варто зрозуміти у цей день, що якщо ви у своєму партнері або у оточуючих людях бачите якісь негативні риси, це може говорити про те, що ті риси є у вас. Але у собі ви їх не визнаєте, а в інших помічаєте. Тому поміркуйте, хто вас буде дратувати в цей день, і віднайдіть те, що сидить всередині вас, щоб ви змогли потім себе урівноважити або, можливо, виправити саме ті негативні прояви або риси. І також варто розуміти, що випадковостей в житті не буває, і той, хто присутній у вашому житті, то це те, що ви раніше в себе там збудували, і тепер маєте наслідки від тих чи робочих питань, чи партнерських стосунків, чи особистих стосунків. Наразі ви можете зіткнутися з наслідками неправильно зробленого вибору вами. Тож бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.